Напередодні травневих свят у залі технічного навчання Центру охорони праці на станції Одеса-Товарна начальник Одеської залізниці Микола Луханін та голова дорожнього комітету профспілки Анатолій Прокопенко привітали юних художників, які взяли участь у конкурсі дитячого малюнку «Охорона праці очима дітей». Начальник Одеської залізниці Микола Луханін особисто привітав переможців з Одеського регіону, відзначивши кращі малюнки цінними подарунками. Проведенням цього конкурсу, зазначив він, підприємство хоче достукатися до сердець батьків, дідусів та бабусь і прагне, щоб вони зрозуміли те, що для керівництва залізниці життя та здоров'я її працівників є найціннішим. Дуже приємно, що цього року у конкурсі взяли участь чотириста чотирнадцять дітей, що практично вдвічі більше, ніж торік.
Мне нравится рисовать, потому что это интересно э, и получается красиво очень. Мне мама сказала, что проходит конкурс детского рисунка и что ты красиво рисуешь, можешь попробовать.
Не залишилися байдужими і батьки дітей-переможців. Зокрема, Тетяна Кац, яка працює у вагонному депо «Одеса Застава один», подякувала керівництву залізниці за увагу, приємні враження від чудового конкурсу та щедрі дарунки.
Думаем, что будем участвовать. У нас еще есть меньшенькая, которой пять лет будет в сентябре. Думаем и ее в будущем, что, что принимала участие. Нужны, очень нужны конкурсы. Во-первых, это влияет, э, м, скажем так, на понимание ребенка, и он знает, что вот нельзя как бы лезть туда, куда не надо, и то есть, э, что соблюдать охрану труда все-таки нужно. И это помогает также и родителям, потому что он, ви- родители, видя, что их дети понимают, э, что, что нужно соблюдать, соблюдать охрану труда, и, и сами понимают, что их дома кто-то ждет. То есть они тоже должны надеяться на лучшее и понимать, что охрана труда – это прежде всего.
Нагадаємо, що захід проводився у рамках тижня охорони праці на Одеській залізниці та тривав з другого по двадцять четверте квітня. Найближчим часом керівники структурних підрозділів інших регіонів вручать дарунки на місцях. Одеська залізниця проводить конкурс вже другий рік поспіль. Активну участь у конкурсі беруть діти залізничників майже у всіх структурних підрозділів. Цього року у ньому взяли участь діти чотирьох вікових груп: від двох до шести років – сто шість малюнків, від семи до десяти років – сто сімдесят дев'ять малюнків, від одинадцяти до п'ятнадцяти років – сто дев'ятнадцять малюнків. У кожній з вікових груп комісія обрала по десять кращих робіт. Під час відбору члени комісії враховували відповідність майстерності малюнка віку дитини, адже цікавим є саме бачення та розуміння дитиною правил безпеки та охорони праці на залізниці.
Одесская железная дорога ежегодно тратит на охрану труда сотни тысяч гривен. А сегодня еще и дети включились в поддержку администрации, руководства дороги, дорожного комитета профсоюза. Также, чтобы поменьше было нарушений охраны труда. Когда смотришь на плакат, на котором написано «Папа, мы ждем тебя с работы домой», это, я думаю, даже очень такого черствого папу должно задеть, и он постарается же, конечно, честно отработав день, явиться к своим детям, к семье.
Цей захід дає позитивні результати у розширенні пізнання дітей у питаннях охорони праці та особистої безпеки. Можливо, що коли ці діти подорослішають, то продовжать традиції батьків і стануть залізничниками, а можливо, навіть стоятимуть на сторожі охорони праці. Про цей захід дітлахи розкажуть своїм друзям, а батьки – знайомим. А це означає, що профілактична робота триватиме ще довго після закінчення конкурсу, переконаний начальник служби охорони праці Одеської залізниці Юрій Баранов.